Коли побачиш вола свого брата або щось із отари, що заблудили, то ти не сховаєшся від них, а конче вернеш їх своєму братові. А якщо брат твій не близький до тебе, чи ти не знаєш його, то забереш те додому свого, і воно буде з тобою, аж поки брат твій не буде шукати його, і повернеш його йому. І так зробиш ослові його, і так зробиш одежі його, і так зробиш усякій згубі брата свого, що згублена в нього, а ти знайдеш її, не зможеш ховати її. Коли побачиш осла свого брата або вола його, що впали на дорозі, то ти не сховаєшся від них, конче підіймеш їх разом із ним. Не буде чоловіча річ на жінці, а мужчина не зодягне жіночої одежі, бо кожен, хто чинить це, огида він для Господа, Бога свого. Коли спіткається на дорозі пташине кубло перед тобою на якому-будь дереві чи на землі з пташенятами або з яйцями, а мати сидить на пташенятах або на яйцях, то не візьмеш тієї матері з дітьми. Конче відпустиш ту матір, а дітей візьмеш собі, щоб було добре тобі, і щоб ти продовжив свої дні. Коли збудуєш новий дім, то зробиш поруччя для даху свого, і не напровадиш крови на дім свій, коли спаде з нього хтось. Не будеш засівати свого виноградника подвійним насінням, щоб не зробити заклятим усе насіння, і що засієш, і врожай виноградника. Не будеш орати волом і ослом разом. Не одягнеш одежі з двійного матеріалу, з вовни і льону разом. Поробиш собі кутаси на чотирьох краях свого покриття, що ним покриваєшся. Коли хто візьме жінку, і війде до неї, але потім зненавидить її. І зводитиме на неї ганьбливі слова, і пустить про неї неславу та й скаже: жінку цю взяв я, і зблизився з нею, та не знайшов у неї дівоцтва. То візьме батько тієї дівчини та мати її, і віднесуть докази дівоцтва тієї дівчини до старших міста, до брами. І скаже батько тієї дівчини до старших: я дав тому чоловікові дочку свою за жінку, та він зненавидів її. І ось він зводить на неї ганьбливі слова, говорячи: я не знайшов у твоєї дочки дівоцтва, а оце знаки дівоцтва моєї дочки. І розтягнуть одежу перед старшими міста. А старші того міста візьмуть того чоловіка, та й покарають його. І накладуть на нього пеню, 100 шеклів срібла, і дадуть батькові тієї дівчини, бо він пустив неславу на Ізраїлеву дівчину, а вона буде йому за жінку. Він не зможе відпустити її по всі свої дні. А якщо правдою було це слово, не знайдене було дівоцтво в тієї дівчини, то приведуть ту дівчину до дверей дому батька її, і вкаменують її люди її міста камінням, і вона помре, бо зробила негідність між Ізраїлем на спроневірення дому батька свого, і вигубиш зло зе посеред себе. Коли буде знайдений хто, що лежить із заміжньою жінкою, то помруть вони обоє, той чоловік, що лежав із жінкою, і та жінка, і вигубиш зло з Ізраїля. Коли дівчина буде заручена чоловікові, і спіткає її хто в місті, і ляже з нею.
То виведете їх обох до брами того міста, і вкаменуєте їх камінням, і вони помруть, ту дівчину за те, що не кричала в місті, а того чоловіка за те, що збезчестив жінку свого ближнього, і вигубиш зло серед себе. А як хто на полі спіткає заручену дівчину, і схопить її та ляже з нею, то помре той чоловік, що ліг із нею, він сам. А тій дівчині не зробиш нічого, нема тій дівчині смертельного гріха, бо це таке, як повстане хто на свого ближнього й уб'є його, така це річ. Бо в полі він спіткав її, кричала та заручена дівчина, та не було кому врятувати її. Коли хто спіткає дівчину, що не була заручена, і схопить її, і ляже з нею, і застануть їх. То той чоловік, що лежав із нею, дасть батькові тієї дівчини 50 шеклів срібла, і вона стане йому за жінку, за те, що збезчестив її. Не зможе він відпустити її по всі свої дні. Ніхто не візьме жінки свого батька, і не відкриє подолка одежі батька свого.